Так, громада, привіт усім. Сьогодні ще один день пройшов. Бачите, тут ще я розположився, розпоросився за цими всіми кріпежами. І що ми зробили? Що ми зробили? А ми зробили одну сторону. Одна сторона даху готова. Що там буде виглядати вам? Получається, бачите, панель метр 40, метр 38 длиною, по 40 сантиметрів звисають. Коротше, получається 12,5 метрів тут вийшло. Тут ось, бачите, так закріпили. Блін, не видно сонце, звісно, треба було знімати. Воно, бачите, край. Край це усилитель, потім типа там, оце там зверху причепили. Оця рельса, вона як панель. Ну, тип, примерно. 2,30, 2,40 вона, а панель 2,38. Ну, примерно прикинув, як воно буде виглядати. Так. Бо тут трошки в мене криша цікава, то прийшлося похімічити. На цій стороні зараз покажу, як виходить на цій стороні. Ой, швидше. Оце теж, воно три шпильки там причепили. І теж таку панель. Ну, завтра побачимо, що будемо робити. Чи цю сторону будемо далі обв'язку робити, кріплення, чи будемо одне поле, будемо встановлювати одне поле. Оце ж мені прийшлося трубу отак провести, ось бачите, бо питання то з хати йде, отут у хаті в мене, отут у веранді, тут як лічильник, не лічильник, ну раніше був лічильник, а лічильник там з тої сторони будинку, а вход отут із оцієї кімнати. З цієї кімнати. І прийшлося нам ось провід сюди вести, а потім ще ось лежить провід, воно ще 25 метрів. У цю саму трубу, я думаю, влізе. Ну, провід, як він там називається, ну, чорний такий оцей провід, коротше. Він 4 жили на 6 квадратів. От такий. І в 32-гу трубу їх два штуки должно влізти аж бігом. Ну, ми один всунули, там ще місто було, ще штук 3 може влізти. Ну, ще як, три штуки точно може влізти. А там, коротше, тако приходиться робити. Бо це ж вся фішка в цьому, та зараз зайдемо. Вся фішка ж. Ой, що тут у нас? Що тут у нас?
Апарат робить, ну як робить, заряджає акумулятор, типа як безперебойник. Вся фішка в чому, що треба оце питання, що, коротше, що ви тут поймете, це що я завів, оце ж питання з отієї труби. Зараз від лічильника. А на будинок треба пустити від оцієї колодки. Ось, бачите, колодка. В будинок. А трансформатори струму, ось бачите, стоять. І оце вже піде туди усилене питання, типа як сонце. Те, ну, воно буде нам не давати сюди пускати ці трансформатори тока, не пускати в сеть. А весь струм, вся сила буде йти на нагрів там нам, коротше, енергоакумулятор у мене, цей 1,5 тони на опалення, коротше, там, ну, сварка, гараж, вся основна нагрузка буде там. Типа через оце. Днем, коротше, як буде сонце, ми будемо користуватися, воно буде частково гаситися. Ну, те споживання. І остальне буде там гріть, коротше, будем воду. Ну, або ж отсюда треба буде підключати тепловий насос. Ну, коротше, все опалення, тепловий насос. Надо буде, це я мечтаю про тепловий насос. Повітря, вода, щоб зразу грів. Бо, звісно, це глупо використовувати енергію напряму тенами. Надо її все-таки через тепловий насос, все-таки хай даже повітря, повітря, вода все одно один к трьом виходить. Як не крути, ну я не знаю. Повітря, повітря зараз, я бачу зараз, я вже два кондиціонера повітря-повітря, ну, типа тепловий насос же ж. Я бачу, вони, блін, ну, вони б мені, в принципі, нормально хватає одних тепла. Ну тільки як оце вже сильно холодно зимою, то по вуглах треба, щоб було, ну, коротше, парове. Ну, типа, батареї, труби і теплі. Факт тому, що в мене все в будинку, все теплі поли. І поли там капітальні, теплі. Там труб наложено, наверно, до кілометра труб, забетоніровано, коротше, на глибині 15-20 сантиметрів. Що воно там, ця бетонна плита в мене виходить, як енергоакумулятор. Воно як нагрівається, то будинок і за тиждень не вихолоне. Ну, днів 3 точно баласт держе. Так, ну що, балакаю, це вам така казочка. Я ж кажу, акумулятори зарядилися повністю. Ну, я може показував вам уже повністю на 100%. 100%. Ну тут що тут? Тут 15,6 кВт вже потратили ми з сіті. Ну це ж треба сонечко підключати, щоб із сіті потім менше тратити. Так, ну що, пішов я Відпочивати, бо сьогодні, звісно, наскакався, як горний козёл. Так, йду відпочивати. Спокійної ночі вам.